Чим довше живу на світі, чим більше читаю Біблію, тим більше переконую, що люди не змінюються. Змінюється, може, там рівень науки, прогрес, комфорт, якісь елементи культури, але сутність не змінюється. І в Біблії про це читаємо, пам'ятаєте, як там один мудрий чоловік написав, що є, що було, те і буде. Так, і я сьогодні хочу вам запропонувати от для ілюстрації того, що я сказав, одну річ. Так, зараз я її намагаюся. О. Одну річ. Це я десь влітку проводив опитування серед проповідників. Метою опитування було встановити причини, чому християни не хочуть ділитися або не діляться звісткою про Ісуса Христа. Іншими словами, чому християни не проповідують. І набралося десь 10 проповідників прийняли участь в цьому опитуванні, от з їхньої практичної точки зору, да, з їхньої практики, чому християни цього не роблять. Хтось робить, хтось не робить. Тих, хто не робить, може навіть більше, ніж тих, хто проповідує. І ось назвали 9 отаких причин. І от перших 3 назвали всі 10. І на першому місці знаходиться страх. І чому я казав, що людина не змінюється, я коли читаю книгу «Вихід», особливо останнім часом, мене, знаєте, притягує історія Старого Заповіту, яку можна назвати, так, а чому воно не переключається? О, яку можна б назвати, я б її так описав, коли вуха чують, а серце впираються. Це епізод з покликання Мойсея, книга «Вихід», 3-4 розділ. Коли Бог закликає Мойсея, але він на місію, але Мойсей не одразу на ту місію погоджується. Я просто хочу нагадати про Мойсея, що це відбулося в той часовий період, коли йому вже було 80 років. Перших 40 років він жив в Єгипті, отримав блискучу освіту, в нього був великий такий високий статус, але щось сталося, він змушений був втікати з Єгипту, і наступних 40 років він провів в пустелі у якості пастуха. Він одружився, в нього були діти, але от за ці 40 років В його серці залишилися оці згадки про Ізраїль, оця пам'ять про Ізраїль. І очевидно, що ота туга за своїм народом в нього була. Тому що написано навіть, коли він одружився, коли в нього народився син, то сина він, дивіться, він назвав ім'ям, яке означало «я став прихотьком у чужому краї». І от це описує його тугу за його батьківщиною. Він жив в Єгипті. Єгипет став, ну, певною мірою, можна сказати, історичною батьківщиною. Його там народ прожив більше 400 років, або майже 400 років. І туга і біль, я думаю, от в цих словах відчуваються. Можливо, за 40 років уже притупилось у нього от те почуття, яке в нього було на самому початку. Можливо, він за почуття я маю на увазі бажання визволення свого народу. Можливо, він відчував себе покинутим і забутим. Але наступні от картини, слова, які ми знаходимо описання в книзі «Вихід», вони показують, що Ізраїль завжди був в його серці. Завжди так було. І потім ми можемо навіть, читаючи історію про Мойсея, ми можемо навіть дивуватися, наскільки він любив свій народ. І очевидно, що пам'ять і бажання і прагнення до цього народу залишалися в його серці. Ми з вами розглянемо зараз тільки з усієї цієї історії епізод, коли Бог кличе Мойсея. Бог з'явився Мойсею в кущі, який не згорав. Це привернуло увагу пастуха, він підійшов подивитися, що ж це таке. І ось в 9, 10 вірші, в 3 розділі ми читаємо, як Бог сповіщає Мойсею про його призначення, його місію. Він каже: я пошлю тебе до фараона. Знаєш, для чого? Щоб я бачу утиск, я чую цей зойк мого народу, і я хочу, щоб ти звільнив мій народ. І здавалося б, Мойсей мав би обрадуватися такій речі. Тому що коли, якщо ви пам'ятаєте, ви читали, напевне, цю історію, Мойсей, причина, яка була, чому він втік з Єгипту? Тому що він вбив єгиптянина, який утискав єврея. І коли Степан проповідує в своїй проповіді, він в Дії 7 розділі, він згадує цей епізод, і він описує розуміння бачення Мойсея. Він каже, що Мойсей думав, що брати розуміють, що рукою його їм дається визволення.
Тобто Мойсей розумів своє коріння, він розумів положення єврейського народу, положення Ізраїля, і він хотів дати звільнення. І ось проходить 40 років, і Бог каже: я пошлю тебе, ти звільниш Ізраїля. І яка реакція Мойсея? Очікували, щоб він мав зрадіти і сказати: ну нарешті, нарешті я дочекався. Але ні, ми бачимо, що Мойсей шукає відмовки, щоб цього не зробити. Він знаходить або оголошує 5 таких відмовок, 5 заперечень. Перше з них, коли Бог сказав Мойсею, ти підеш, і написано, як Мойсей сказав до Бога, а хто я, що піду перед фараона, до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїля. Тобто, от ця заперечення, ця відмовка, або як там каже молодь, відмазка, да, в чому її сутність? Мойсей говорить про свій статус, низький статус. У нього, очевидно, можливо, було от оце відчуття неповноцінності, занижена оця самооцінка. Можливо, це пов'язано також, воно змішано з здивуванням, що є ти мене посилаєш для цієї місії, або сумнів. Він вважає себе негідним, нездатним. Він розуміє нікчемність свого положення, бо хто він такий? Він просто пастух, який змушений був втікати з Єгипту. І він розуміє положення свого народу. І ось на цю відмовку Бог дає відповідь. Ось що каже Бог. Я буду з тобою. Він навіть дає йому знак, якусь ознаку, але головне в Божій відповіді, Бог каже, я буду з тобою. Бог не заперечує. Він не каже, о, Мойсей, ти велика людина. Ні-ні. Він підбадьорює його. І це підбадьорення полягає в запевнянні: я буду з тобою. Друга відмовка Мойсея, вона записана також в 3 розділі. Після того, як Бог сказав, що я буду з тобою, Мойсей, він вже тут може посилається, знаєте, на свою необізнаність, на незнання. Ну, він каже, я не такий великий богослов, щоб мене посилати на цю місію. Він каже, я прийду до Ізраїля, і вони скажуть, ну, а що це за Бог? Хто тебе послав насправді? Ти його знаєш? Яке ім'я його? І він каже, що я їм скажу? Тобто Мойсей каже, я недостатньо підготовлений от в області богослов'я, я ж тебе не знаю насправді.
І от що відповідає Господь. Бог сказав: я той, що є. Тобто Бог відкривається Мойсею в своєму імені, він відкриває себе, бо Боже ім'я, воно передає от всі його атрибути. Оце головний з них. Я той, хто був, хто є, хто буду. Я вічний Бог. Він говорить, я той Бог, який щось обіцяв ще вашим прабатькам, Аврааму, Ісаку і Якову. Тобто Бог дає Мойсею, споряджає його засобом, який мав би допомогти йому мати впевненість в тому, що він має робити. Але Мойсею цього недостатньо. Мойсей висуває третю відмовку, третю причину. Він вже тут більше ховається за спини народу. Можливо, він мав для цього причини, можливо, він знав добре свій народ. І подальше, як в подальшому розгортаються події, то ми бачимо, що народ і вбитих Мойсея хотів, і не слухались вони, і ремствували дуже часто. Але суть в тому, що зараз Мойсей каже, та ж вони не повірять мені, вони не послухають голосу мого. Вони скажуть, та ні, це ти вигадав, це тобі приснилось, це твої фантазії, Бог тобі не з'являвся. І ось далі, що робить Бог? Бог дає його, він знову ж таки споряджує Мойсея, він дає йому підстави, щоб він міг переконати євреїв. Він дає йому ознаки, три ознаки. Та палиця, яка була у пастуха, він перетворює її в змія, ну і потім навпаки. Рука Мойсея, він каже, засунь її в пазуху. Мойсей засовує, вибирає, а вся рука в проказі. І це вже був дзвіночок для Мойсея насправді, тому що проказа, вона завжди пов'язана в Біблії, ну, дуже часто з покаранням. Да, і Мойсей потім знову руку за пазуху засовує, витягує, і вона чистою була. І третя ознака, коли воду виливає на землю, да, і от оця вода перетворюється в кров. Тобто це були ті ознаки, які мали переконати євреїв, що дійсно Мойсей має певний авторитет, має призначення від Бога, має місію від Бога, і цього би мало бути вже достатньо. Але ні, Мойсей на цьому не зупиняється. В нього є четверта відмовка. І він каже, я ж не проповідник.
Багато хто з коментаторів вбачають в цих словах, і, можливо, так воно і було, що Мойсей дійсно не вмів, що в нього була вада мови, що він затинався, заїкався, да, російською. Можливо, він не вмів навіть отак красномовно говорити. Ось, і яка відповідь Бога на це? Бог каже: я даю уста людині, да? Я можу усунути цю проблему. І Бог практично дає йому відповідь, дає практичний засіб, він каже: Мойсей буде замість тебе, твій брат буде замість тебе говорити, а Аарон. І тут вже, здається, вже вичерпалися всі відмовки, які міг би Мойсей представити Богу, але Мойсей не зупиняється, в нього є п'ята ще, остання. Як ви думаєте, що означають ці слова? І він відказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. Як ви думаєте, що це означає?
Знову отмазка.
Да, але насправді це означає, що у нього був оцей внутрішній спротив. Він не хотів, він, можливо, боявся, в нього були от оці страхи і купа різних причин. Але що ми маємо от в голому залишку? Мойсей, от подивіться на цю картину в цілому. Мойсей Богу приводить аргументи, чому він не може зробити те, що Бог від нього очікує. І Бог каже: ні, насправді ти можеш, я тобі ось даю можливості для цього. Я даю тобі, я запевняю тебе в тому, що всі от ці речі, які ти думаєш, що вони тобі заважають, вони тобі не завадять. І врешті-решт Мойсей просто, це, знаєте, це як крик відчаю вже. Ну просто пошли когось іншого і все. І це оце внутрішній оцей спротив. Це те, що, можливо, стосується, от я не хочу послухати Бога, я не хочу покоритись Богу. Це, знаєте, це от як можна провести паралель з історією Йони, коли в нього своє бачення, у Бога є своє бачення, що треба робити, а у пророка своє, і він вибирає жити і діяти по своєму баченню. Він розуміє, що сказав йому Бог, і Йона робить абсолютно протилежне. Чому? Тому що в нього всередині він не хотів цього. Так само і в Мойсея. І яка Божа реакція на це, ми читаємо. І запалився гнів Господній на Мойсея. І Мойсей насправді Врешті-решт він послухав Бога. Але от оцей епізод, він показує нам, знаєте, що Бог, він терпеливий, він довготерпеливий, але є певна межа. І тут Бог розгнівався на Мойсея, і він знову йому повторює і говорить, що насправді в тебе є всі можливості виконати те доручення, яке я на тебе покладаю. І ось з цієї історії я хотів поділитися кількома уроками, їх багато насправді цих уроків. Перший з них <coughs> полягає в тому, що у Бога є план. Бог не забув за цей світ, Бог не забув за цих людей, які живуть на цій землі, Бог не кинув людей на призволяще. Хоча Бог, він безмежний, він непізнаний, як ми з вами говорили в теології, ця якість Бога називається трансцендентністю, але Бог насправді він торкається цього світу, тому що він любить своє творіння, він любить людей. І тому у Бога є план, у Бога є призначення. В цьому плані є місце для кожної людини, включаючи нас з вами. Наша задача зрозуміти волю Божу для себе на той час, в якому ми перебуваємо, в якому місці ми перебуваємо, що Бог хоче, щоб я робив. Друге, наші страхи не скасовують Божого плану, Божого призначення, Божого покликання. Бог кожного з нас кличе як своїх дітей для того, щоб ми приймали участь в Його справі, у Його ділі. І навіть те, що як Мойсей думав про себе, він не хотів, як він себе бачив, які він бачив причини, чому так не має бути, це не скасовує Божого плану. Я хочу нагадати одну з біблійних книг, коли головна героїня або персонаж цієї книги Рут, коли вона сказала, це небезпечно мені з'являтись перед царя. І пам'ятаєте, що сказав її дядько? Він сказав, каже, що Бог знайде спосіб визволити Ізраїль, але, можливо, саме ти в цьому місці, саме для того, щоб ти зробила от оцю дію зараз. Бо наші страхи, наші відмовки, наші небажання, вони не скасовують нашого покликання, тому їх треба долати. Третє, спостереження і урок. Основою нашого служіння має бути розуміння того, що Бог поряд і все в його руках. Ви згадайте масу прикладів Старого і Нового Заповіту, де як це проявляється. Коли, наприклад, Ісус говорить своїм апостолам про той час, коли його не буде з ним, він каже, да, вас поведуть на суди, Так, вас будуть переслідувати. Але він каже, ви не переживайте за те, що ви маєте говорити. Чому? Дух Святий, Дух Божий буде у вас. Він вам скаже, що ви маєте говорити. Тобто, насправді, от просто зверніть увагу, коли Мойсей каже, я ніякий, я не вмію, я не знаю, в мене немає здатності, Бог його не запевняє і не каже, та ні, Мойсей, ти крутий, ти можеш. Жодного разу. Але що взамін Бог говорить? Він навіть з цим якби погоджується. Да, Мойсей, ти не можеш говорити, ну правда. Да, ти простий пастух, ну правда, так і є. Але як Бог відповідає на це все? Я буду з тобою. Ось ото це і є головне. Тому нам в контексті служіння, нам треба дивитись не стільки на себе, бо коли ми дивимося на себе, ми бачимо свої обмеження. І тому ми можемо бачити там, знаєте, от оце фільм «Місія нездійсненна», да? Свою місію нездійсненною. Нам треба дивитись на Бога. Бо коли ми дивимося на Бога, то ми тоді можемо бачити безмежні можливості. Оскільки Бог, він має абсолютні оці характеристики. Він премудрий, він всемогутній, всесильний, він все контролює. Бог не обіцяє нам, що ми будемо сильними. Він не переконує в тому, що ми здатні. Він обіцяє нам, що Він буде з нами під час всього нашого життя, в тому числі і під час виконання нашої місії. Четвертий урок полягає в тому, що якщо Бог кличе людину до якоїсь місії, до виконання її призначення, Він споряджує її всім необхідним. І він може використати навіть ті речі, які ми і не думаємо, що вони можуть бути використані. У Мойсея була палиця, да, просто палиця пастуха, і Бог її використав в якості знамена. Згадайте того маленького хлопчика, який був в числі людей, що слухали Ісуса Христа. І в нього було всього, всього дві рибки і 5 дешевих ячмінних хлібів. Він був з бідної сім'ї, тому що хліб з ячменя могли купувати, ну не купувати, <laughs> якщо продавався, то й купувати, але виготовлювали бідні люди, тому що вони не мали борошна з пшениці. І Ісус це використав для того, щоб нагодувати 5 тисяч людей.
Тому Бог, Він споряджає, Він дає нам все необхідне. П'ятий урок, як вже я казав, він полягає в тому, що Бог довготерпеливий, але приходить межа, де Бог гнівається. І це означає, що ми насправді несемо відповідальність за те, виконуємо ми свою місію і своє призначення, чи не виконуємо, і як ми це призначення виконуємо. Ну і шосте важливе. Бог починає діяти в нашому житті, ми можемо побачити його дію, активну дію з моменту нашого послуху. Бо коли почалось визволення, практичне визволення Ізраїлю з Єгипту, да, у Бога був план ще до початку створення світу навіть. До створення світу Бог знав, що це має бути. І можна сказати, це почалось в Божому плані. Але на практиці, коли цей план почав діяти, тоді, коли Мойсей зробив перший крок в сторону Єгипту. Коли він погодився, я зроблю це, і тоді, коли він направився вже пізніше своєю сім'єю в Єгипет. Тому, якщо ми хочемо, щоб Бог діяв в нашому житті, це просто умова. Ми маємо слухатись Бога. І саме з послуху починається Божа дія і виявляється. Врешті-решт, я закликаю наслідувати Мойсея в тому, що врешті-решт він все ж таки послухався Бога. І ми бачимо, до яких результатів це привело. І, можливо, навіть краще, коли ми будемо брати приклад не стільки навіть з Мойсея в цьому, скільки з Ісаї. Коли Бог шукав, хто може виконати певну місію, пам'ятаєте слова Ісаї? Він сказав: ось я, пошли мене. Він взяв на себе відповідальність. У нас, на жаль, часто буває так. Ось я, пошли брата Петра, <laughs> там чи ще когось іншого. Давайте ми будемо з вами наслідувати приклад Ісаї, використовуючи от оці всі уроки з навернення, верніше, з покликання Мойсея на його місію. Це те, чим хотів з вами поділитися. Якщо у вас є якісь коментарі, думки, у нас ще є кілька хвилин, буду радий.
Дякую.
У мене є. У мене є
Дякую.
Дякую.
десь така, ну, невеличка думка є.
Будь ласка. Давай.
Я смотрю, что он согласился только когда Бог сказал, что Аарон, у тебя брат есть. То есть нам, ну, важно человеку не одному быть, а чтобы рядом физическое присутствие кого-то было. Ну, от сотворения Бог видел, как Адам одинок был, помощницу давал. Здесь тоже он сопротивлялся, сопротивлялся, пока Бог не сказал, у тебя брат есть, и тогда только согласился. Также мы смотрим, что и посылал, даже Павел ходил, и то у него помощники, и Варнава там был, и Марк, и учеников Иисус по двое посылал. То есть нам очень важно, чтобы рядом кто-то был рядом, не одиноки мы были, когда упадем, чтобы было кому поднять. Ну, как бы вот это мне показалось, не знаю, правильно, неправильно.
Да, дуже, дуже гарне спостереження насправді. І з цього тоді висновок, щоб не тільки ми шукали, хто буде поряд з нами, а щоб ми могли бути поряд з кимось, коли ми бачимо потребу. Розумієте?
Ну,
І я вам скажу, ви особливо це будете.
нам давал самых, чтобы рядышком с нами находились, чтобы поддержать мог.
Да. Ну, я мав на увазі, що не тільки щоб ми очікували підтримки і допомоги, а щоб були готові самі бути підтримкою і допомогою. Ви можете запитати Олега, можете запитати, я певен, що ви самі знаєте, і запитати інших служителів, наскільки це важливо. Ну, ось Оксана може розповісти там про свого чоловіка також.
Да.
Коли потрібно, навіть іноді просто, щоб хтось тебе по плечу поплескав і сказав: ніхто не обіцяв, що буде легко, так що тримайся, брате.
Рядом хотя бы.
Я кажу, да, ти вмієш підтримати, молодець. Ну, насправді це підтримує. Да, дякую, дякую, Андрій, це дуже гарне таке спостереження. Дякую.